Дивіться, яке воно густе. Геть як джем виходить, як повидло. Дуже смачне. А запах який, вам не передать. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде повидло з яблук. У нас багато нападало яблук і вирішила зробити із їх таке домашнє повидло. От у нас є такі яблучка. Ми їх беремо просто, обчищаємо від шкурочки, виймаємо, обрізаємо нашу середину і ложимо, от я буду його важити в наш пакет. Я взяла пакет, мені так зручно. Якщо десь пригнивши, то можете також обрізати. У нас яблучка домашні. Дуже багато нападало і вирішила, щоб не пропали, як кажуть. Так, тепер нам потрібно зважити. У мене такий кантер. Я буду робити, і тут у нас 2 кілограми. В рецепті написано 1 кілограм, а я зробила, щоб з двома 2 кілограми. Тепер що ми робимо? Нарізаємо такими маленькими квадратиками, щоб воно у нас розварилося, щоб було як повидло. Які у вас виходять. Так. І викидаємо у миску. Я буду в цій мисці варити наше повидло. Воно в мене алюмінієве із грубим дном. От я накришила ці яблука, дивіться, різними такими кубиками, якими хочу. І маленькі, дрібніші. Тут у мене 2 кілограми вийшло. Уже нарізаного готового яблука. Тепер у мене ось є такі, просто вирізала була із газети повидло з яблук. І вже провірено я знову роблю по цьому рецепту. На 1 кілограм нам потрібно 1 чайна ложка лимонної кислоти. А в нас як 2, значить 2 чайні ложки. Так. І у рецепті у нас написано 100 мл води додаємо. Значить, додаємо 200. 2 кілограми яблук. Такий у мене мірний стаканчик. 200 мл. Так, додаємо сюди. І все. Тепер беремо, все перемішуємо і накриваємо кришкою і ставимо на плиту. І щоб 20 хвилин вони проварилися. І не відкривати, саме головне, кришку.
От дивіться, яке у нас виходить наше повидло. Вже воно проварилося 20 хвилин, стає таким, вже воно розварюється, такими прозоренькими. Тепер прийшов час додавати цукор. На 1 кілограм потрібно 700 грам цукру. Значить, додаємо кілограм. І ще трішки. Я на око, можете важити там. І для запаху, для смакоти вирішила, там немає в рецептурі, але додати ванільний цукор, щоб із таким запахом ванільки був. Можете додати ще й корицю, я так думаю, воно не помішає. Тепер перемішуємо і варимо до такої густоти, як повидло. В рецептурі там написано, що можете брати ложкою і проводити, якщо буде така борозенка, густеньке, значить воно готове. От тепер поки що варимо. Запах такий пішов ванільки. От дивіться, наше варення вже зварилося. Я його якраз варила десь приблизно годину. І в нас вийшло от таких от два відерця. Це із обичної сметани. Тут 900 грам. Тут і тут, і отака ще півлітрова баночка. І ще на пробу, як кажуть, залишилося у мисочку накидати. Дивіться, яке воно густе. Геть як джем виходить, як повидло. Дуже смачне. А запах який, вам не передать. Рекомендую, пробуйте готувати, якщо в кого є лишні яблучка. Не пожалієте. Воно дуже підходить добре для пончиків, для пиріжків. Буде те, що треба. Смачного!